Компресійний комплект чотири в одному. Футболка, шорти, худі, лосіни. Комплект складається з нових позицій. Запаковані такі пакетики. Просто чорна компресіонка. Без бренду. Розмір М. Є тільки в одному комплекті. Ось така футболочка гарна. Дивіться, тканина класно тягнеться. Все надійно прошито. Легко стирається, легка в догляді. Ось така футболка. Таке худі з капюшоном. Має таку світловідбивальну смужку. Зручно для тих, хто десь бігає на вулиці, займається спортом, щоб бути помітним, що десь це відбувається на дорозі вночі. Теж таке худі, такі лосіни. Ось такі шорти. Шорти на шнурочку, мають манжет, стягуються, є кишеньки. Все з одної тканини, класної, надійної. Такий комплект є тільки в одному екземплярі. Розмір М, чорний колір.